Всім вам доброго ранку і нехай вас Бог береже на тому месті, де ви є. Багато людей, вони говорять, що нащо нам вірити Біблії, якщо її стільки разів переписували. Але насправді дуже легко довести, що Біблія, вона не переписувалася, що її текст, він дійшов до нас без всяких змін. І на сьогоднішній день існує три гілки, три гілки християнства. Це православні, це католики і це протестанти, які в свою очередь вони діляться на десятки тисяч деномінацій. І формат богослужіння – це є обряди, це є ритуали. І вони значно відрізняються від однієї конфесії до іншої. Але я хочу сказати, що є такий незаперечний факт: всі вони використовують одну і ту саму Біблію. І хочеться спитати, як так можна? Стільки течій багато, але тільки одна Біблія. І якби Біблію переписували, то в цих церквах були би в кожній церкві були би свої Біблії. І це зараз доводить, що кожна з шістдесяти шести книг Біблії збереглася в точності, але Біблія збереглася вірно, але змінилися церкви, і це дуже-дуже важливо. І дуже багато людей, вони зараз віддають свою пошану <clears throat> освіті, науки. От. А Біблію вони ставлять зовсім на останнє, ну, на останнє місто. І нам треба поняти, де істина, а де пропаганда. І там, де є оці всі розділення, де не соблюдають законів Божих, я хочу вам сказати, що там пропаганда на пропаганді. І треба дуже-дуже дивитися, тому що Ісус, Він писав, що будуть приходити лжепророки і будуть обольщати людей, і будуть говорити їм неправду.
А людям, людям це нравиться, тому що таку неправду будуть, ну, говорять, що там можна грішити, а там можна такий обряд зробити, і все буде хорошо. Але воно нічого не допомагає. І церковь, істинна церковь, вона стоїть на основанні, вона стоїть там, де іменно Ісус, і там, де е, стоїть Святий Дух в церкві. Там, де вивчається Слово Боже, тому що Ісус сказав, що будьте моїми учениками. І там, де є ученичество в церкві, це істинна церква, а не просто обряди якісь. Вот. Задумайтесь про це. І якщо вам буде цікаво, то підписуйтесь на канали Салтаненка, в телеграм-каналі, в Ютубі. Там дуже багато корисної інформації для вас. Всім дякую і Божих вам благословень.